Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимось, чи попадає настрій. У нас такі кросівочки від фірми Puma. Оригінальні. Розмір 46, підошва ціленька. Наступні це у нас німецька фірма. Розмір 45. Бачите, підошва ціленька. Теж німецька фірма. Розмір 43. Німецька фірма. Розмір 40 десь. 40, 41. Ще такого ж самого плану. Фірма, це Puma, здається. Ну, зараз гляну, що це у нас. Так, фірма Puma, розмір 46. Ось такі. Задніки ціленькі, більш-менш. Наступні фірма Puma. Підошва ціленька. Німецька фірма. Розмір 41. Фірма Puma. Розмір 43. Дивимось далі. Теж німецька фірма такого плану. Фірма Adidas. Бачите, розмірна сітка доволі чудова. Кросівочки однотипного плану йдуть. Різні фірми. Ще німецька фірма, 45-й десь розмір.
The chicken
Наступні ось такі гарненькі, трішки заплутались у нас трішки кросівочки. Не хочуть діставатися. О! Німецька фірма. Теж гарненькі, чудові, розмір 43. В гарному стані, до речі, задніки ціленькі, непогана підошва. Дивимось далі. Розмір 43.
44-й. Гарна підошва. Наступні сороковочка. Теж ціла підошва. Підошва ціла. Підошва ціла. Розмір 42. Дивимось далі. Фірма Adidas. Ще Adidas. Adidas, Puma – це все оригінальні. Вони всі йдуть з QR-кодами. Ось, наприклад, Puma у нас. Скільки вона євро в чому стоїть? Розмір 40,5, бачите, і є у нас QR-кодик. Про те, що це оригінальне взуття. Теж розмір 44. BM Спорти. В гарному стані. Ще ось така німецька фірма. І ми оглянули повністю наш мішечок. Бачите, що попадає.